Відразу зазначу, що Первомайськдизельмаш – одне з найстаріших підприємств нашого регіону, зі своїми славними традиціями, авторитетним ім'ям на світовому ринку тощо. Донедавна первомайські дизель-генератори постачалися в понад тридцять країн світу, де, до речі, експлуатуються і досі, а продукція здобула численних нагород на міжнародних та вітчизняних виставках. Але прийшли інші часи, як кажуть, нові пісні придумала жизнь. На жаль, тільки що ці пісні з відтінком суму. Адже аналогічні підприємства, що випускали дизель в Україні, давно збанкрутіли, та й взагалі їх вже не існує. Первомайськдизельмаш вистояв.
Мы понимаем, что, э, наверное, нет другого выхода, кроме как бороться. Бороться за коллектив, бороться за предприятие, бороться за выживание. Поэтому, <laughs> ну, и, и, и за заказы одновременно.
И за заказы, очевидно.
Мы разработали э, линейку, то есть ряд э, продукции, ряд, мощностной ряд э, двигатель э, генераторов, который работает на э, биогазе. Базовая модель готова. Мы готовы э, использовать такое возобновляемое и совершенно дешевое топливо, как э, биогаз, который получается из биомассы, и э, из него получать электроэнергию и тепло.
Важливо й те, що ресурси біомаси, по суті, не вичерпані. За підрахунками вчених, переробка біомаси здатна була б замінити вісімнадцять мільярдів природного газу. Яке ж майбутнє у нової машини? Велике щодо можливості її серійного виробництва і не визначено щодо її реалізації постачальникам. Так, потенційні замовники є, але грошей в них немає. Не дивлячись на те, що когенераційна установка здатна себе окупити всього за три-п'ять років. Що, знову безвихідь?
Конечно, ситуация желает быть лучшего, но перспектива, конечно, всегда есть. Есть наработки, есть заказчики, есть зак- предварительные контракты, которые как бы планируем мы реализовать в ближайшее время.
Тобто поки що підприємство працює на перспективу, але з певністю, що кращі часи обов'язково настануть. Адже виробнича стратегія розвитку економіки всього світу спрямована саме на максимальне використання альтернативних видів палива. І тут у Первомайськдизельмаша величезна перевага. Заводчани, по суті, заздалегідь бронюють нішу в своєму сегменті машинобудівного виробництва. Ось тільки один з напрямків.
Мы говорим о том, что и металлургия может использовать, потому что технологическим процессом металлургических комбинатов являются производственные, это горючие газы, которые являются отходами у них сегодня, это и коксовый газ, доменный газ.
Та це все завтра.
А сьогодні, враховуючи власні виробничі потужності, колектив заводу зараз виконує замовлення на потреби Укрзалізниці, сільського господарства тощо. Жити потрібно. Ну, наприклад, для потужних сільгосппідприємств тут налагодили випуск кільчатих катків, борон та іншого сільгоспінвентарю. А що ж новий дизель? Я переконаний, що попри всі зусилля первомайців, новій розробці потрібна підтримка на державницькому рівні. Ну що ж, залишається сподіватися, що ось такі біогазові когенераційні установки, які випускаються на Первомайськдизельмашу, вони зацікавлять новий уряд і, зокрема, Міністерство економічної політики. Адже сьогодні це сучасні економічні установки, які відповідають, до речі, всім міжнародним стандартам. Будемо чекати. Олександр Топчій, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.